Друзі, привіт! Це моє перше відео на українській мові в рамках навчальної програми. Як я вам казав раніше, я вже займаюся з репетитором, в мене є деякі успіхи, я хочу їх тут почати реалізовувати. Тому я хочу вас наперед попросити за якісь мої косячки, десь затупи або використання там російських слів, суржику, не, не дуже закидувати мене камінням і не дуже сердитись, якщо я десь дуже довго згадую те чи інше слово. Я написав для себе інструкцію, буду на неї звертати увагу, читати, щоб це відео прискорити і не розтягувати його на декілька годин. Отже, тема сьогоднішнього відео – це десять помилок новачків у товарному бізнесі. Багато людей до мене звертаються. Я скомпонував усі ваші запитання до себе, бо їх дуже багата кількість і майже всі вони однакові, тому я десять основних вибрав і, і зараз вам дам на них відповідь. Але перед тим, як почати розповідати про десять помилок новачків в товарному бізнесі, я хочу затронути трохи тему, чому взагалі вам потрібно слухати мене, чому вам потрібно дослухатися до тої інформації, яку я вам буду розповідати. По-перше, я сам був колись новачком, я пройшов увесь цей шлях від повного нерозуміння, що таке товарний бізнес, з чого починати, як тут продавати, як вибирати товари, де, де їх шукати. Дійшов до дуже надихаючих результатів. Тут десь ми зараз прикріпимо результат моїх обертів. Ми на сто відсотків знаємо наперед, яке питання у вас виникне, на якому етапі. Ми знаємо актуальні експертні відповіді на, на ці питання, бо ми маємо велику експертизу роботи з новачками. Через мої руки, через мою програму, через мою методику, яку ми розробили в товарному бізнесі, пройшло просто неймовірна кількість людей. Тут я зараз повставляємо багато відгуків, фідбеку від них, де ми закриваємо навіть самі елементарні їх питання. Ну і можете подивитися на їх реакцію. Ось, тому в нас великий досвід в роботі з новачками і також у нас великий досвід в товарному бізнесі. Отже, перша помилка новачка в товарному бізнесі – це обробляти замовлення самостійно. Як правило, це неякісно. Також, якщо ви не ведете ніякий облік, да, ваших цифр, вашого бізнесу. Що я маю на увазі? По-перше, я рекомендую домовитись з будь-яким кол-центром, да, про те, щоб ваші заявки, ваших потенційних клієнтів з самого початку обробляли не ви, а професійні люди. Якщо ви продаєте через односторінкові сайти, бо якщо ви продаєте через інсташопи, пром, розетку та інші моменти, то там підключити кол-центр неможливо. Чому кол-центр, чому не самі треба обробляти? Бо в кол-центрах сидять спеціально навчені менеджера, які щодня займаються лише тим, що з дев'ятої ранку до дев'ятої вечора е, продають, обробляють, обзванюють ваших клієнтів. Їх навичка В цьому плані відточені на сто відсотків. Тобто краще за них ніхто продавати не буде, особливо ви як новачок. Да? Навіть якщо б ви були крутим продажником, а більшість із вас взагалі продавати не вміє, то дівчата з кол-центру все рівно продадуть краще, заощадять вам дуже багато часу, особливо нервів, ще й зароблять вам на додаткових продажах або товарів, або повітря. Ви самі це навряд чи зможете зробити. Тут підпункт є, да, про те, що багато людей, новачків та навіть професіоналів, які давно в товарному бізнесі, чомусь не ведуть взагалі ніякий облік, тобто вони не фіксують свої витрати, свої прибутки, ніде не ведуть таблиці, звітності і тому інше. Це дуже велика помилка, бо ви не бачите цифр свої, свого бізнесу. Ось тому ми для себе розробили вже її дуже багато років, адаптуємо під себе, під свою команду і даємо шаблони таблиць звітності для усіх наших студентів. Ось тому на перших навіть кроках, щоб ви бачили, що за сьогодні ви відправили стільки відправлень. Одне відправлення вам обійшлось стільки-то там коштів. Да? Тут ви заплатили стільки кол-центру, тут кол-центр вам стільки заробив, тут логістика у вас стільки обійшлась, а тут клієнт забрав, а тут не зібрав за почту, і вам треба повернення зробити. Тобто всі цифри повинні бути у вас перед обличчям, ви повинні їх рахувати. Професійно складені таблички звітності є у нас, і ми залюбки поділимося з усіма нашими студентами, які прийшли до нас на навчання. Друга помилка – це замовляти товар наперед у кількості перед тим, як протестували. Відразу тест, лише потім закупівля. Ні, ніяким чином не можна робити навпаки. Більшість чомусь вважає, що якщо ви вибрали товар, то він сто відсотків повинен продаватися, і ви прям наперед закупаєте його там п'ятдесят-сто штук, а потім запускаєте рекламу, і виявляється, що ваш товар, який ви закупили, який вже у вас лежить вдома, він нікому не потрібен. Не знаю чому, раніше це, мабуть, ще від наших батьків пішло, да, що щоб відкрити там бізнес якийсь, треба зразу офіс, станки закупляти, наймати команду і тому подібне. Ні, зразу йде тест, а потім, якщо тест успішний, да, ми вже, ми вже починаємо реалізовувати цю гіпотезу. Ось, я тут розписав вам детальніше. Дивіться, у жодному разі не замовляйте товар, доки він не пройшов успішний тест. Що таке успішний тест? Успішний тест – це адекватна ціна за лід, хоча б два дні підряд, плюс високий апрув. Що, що таке апрув? Це коли клієнт залишив заявку, і коли кол-центр йому подзвонив, він підтвердив свій намір купити. Тобто від е, звичайної заявки заявка прийняла статус відправлення. Тобто не просто людина залишила заявку, щоб просто поцікавитись там ціною, розміром чи просто наявністю, да, просто побалакати з вами. А вона дійсно залишила заявку і підтвердила свої дані для відправки. Да, все Називається approve. Тобто два дні повинен бути високий approve і адекватна ціна за лід. Після того, як вас, ваш тест успішно пройдено, можете замовляти товар у кількості, щоб його наявності вам вистачило на чотири-п'ять днів. Тобто, дивіться, я тут прямо розписав вам приклад. Якщо за десять доларів рекламного бюджету, тобто якщо ви е, витрачаєте в день десять доларів на рекламу, то ви десь будете отримувати три-п'ять відправок в день. Да? Тобто, якщо, якщо у вас такий бюджет і така кількість відправок, то е, вам треба замовити партію товару десь дванадцять-двадцять п'ять одиниць. Ось, щоб вам вистачило їх на чотири-п'ять днів. Якщо ви будете замовляти на більшу кількість днів, ви ризикуєте тим, що товар може через певну кількість днів, через якийсь період е, стати погано продавати, почати погано продаватись, да, і у вас тупо залишаться залишки у вас на складі чи у вас вдома, і ви не будете знати, як і куди їх діти. Але навіть якщо у вас така ситуація буде, у нас на навчанні ми розказуємо, як з цієї ситуації виходити, куди дівати товар і як дуже швидко відбити ті гроші, які у вас заморозились. Третя помилка новачків у товарному бізнесі – це сплачувати товар наперед незнайомому постачальнику. Шахрайство в товарці багато, це дійсно так, треба це розуміти. Недобросовісні люди є в абсолютно кожній ніші, і є люди, які будуть раді на вас нагрітись. Тому треба обирати постачальників, вибирати, розуміти, по яким критеріям їх обирати, щоб не, не напасти на шахраїв. Приведу вам один приклад колеги, який не дослухався до нас, до наших рекомендацій. Він продавав айкоси і, не пам'ятаю, третя модель тоді з'явилася, це було давно, там дев'ятнадцятий рік ще, і, і всі продавали її там на OLX оптом по три з половиною тисячі гривень за штуку, а він знайшов якихось постачальників за дві з половиною тисячі гривень. Він вже там намалював собі гори золоті, мільйони гривень, що він зараз всі будуть тільки купувати по три п'ятсот, да, а він вже може змогу продавати по три п'ятсот і по тисячі гривень на одній штуці заробляти. Ну, він попав як в результаті. Йому зробили максимально солодку ціну. Він попав на професійних шахраїв, бо в них були і документи, паспорта, права, вони все це поскидували, в них були дозволи на реалізацію цього продукту, в них були ліцензії і тому подібне. Тобто там підготовка була велика, тобто там професіонали було. І на нього це подіяло, і він закупив партію на двадцять вісім тисяч гривень, тобто там взяв там десять штучок чи дванадцять, не, не пам'ятаю. Це було на той час там тисяча доларів. Ну і він мені потім пише, я тут прикріплю зараз скріншоти, да, як йому приїхала посилка на нову почту, цілий ящик, там було п'ять бутилок з водою, просто наповнена звичайна вода.
Ось, він пише мені: дивись, що прийшло. Да, пишу, це, це замість айкосів, пише, да. Пишу, а ти бабки їм наперед перевів? Так. Ну, ось такі моменти бувають, тому треба з цим е, обережно, бо багато медійних справедливих постачальників, які піклуються про, про свою репутацію, вони будуть відсилати вам товар з мінімальною оплатою, да, там, на пересилку, або взагалі з повністю накладеним платежем. Це нормальне явище в товарному бізнесі. Якщо вам роблять максимально солодкі ціни, якщо говорять, говорять, що у нас все є, тобто ви розумієте, що вам намагаються впарити товар і ще й з мінімальною ціною, то, скоріш за все, треба від цього постачальника відказатися. Наступна четверта помилка – це підбирати офери, тобто товари виключно на свій смак, не враховуючи, що є безліч інших цільових аудиторій та інших факторів. Наприклад, я це не купив би, значить ніхто не купить. Або о, крутий товар, я б купив, отже можна закуповувати, сто процентів будуть купуватимуть. Да? Відразу постарайтесь відімкнути, позбавитись усіх ваших, ваших забобонів, домислів, уподобань, а довіртеся цифрам, тесту і е, сервісам, професійним сервісам, через які можна відслідковувати е, успішність е, тих чи інших рекламних кампаній. Отже, запам'ятайте це правило скрізь. Ви не знаєте наперед, який товар буде гарно продаватися, який сайт буде продавати цей товар найкраще, який вік, стать, мова, картинка чи відео або текст зрезонує вашій цільовій аудиторії, да, і принесе найбільше продажів. І що найважливіше, чи готові будуть ваші потенційні клієнти купувати цей товар за тією ціною, яка буде вигідна саме вам. Да, тобто ціна теж є важливим фактором купівлі. Тобто товар, можливо, і буде користуватися попитом, але ви почнете його продавати там за десять тисяч гривень, хоча всі конкуренти будуть його продавати за тисячу гривень, звісно, ваш ніхто купувати не буде. Тому вибір товару – це лише одна ланка з цілого ланцюжка. Наступна помилка новачків – це заходити в суперхайп товари та не перевіряти попит на товар перед запуском тесту. Категорія товарів суперхайп, що я маю на увазі, це ті товари, про які трублять з кожного кута. Тобто ви просто можете підійти на вулиці до будь-якого прохожого і запитати, які товари зараз продавати, і він вам <laughs> дасть на це відповідь. Да? Тобто він назве ці товари. Ось туди точно лізти не треба. Їх дуже швидко задемпінгують, вони швидко вигорять, і тут буде величезна конкуренція, багато спамових заявок та важко виграти аукціон у рекламі. Тобто ваша реклама буде дуже дорога. Приклади таких товарів – це маски, коли була корона, перехідники, павербанки, щось на сонячних батареях або робота пристроїв не від мережі, генератори, коли був блекаут, каністри, коли була біда з бензином, спінери тощо. Так, на них сто відсотків люди заробляють, але здебільшого заробляють ті, хто заходять першими, або великі гравці, які не дадуть вам відливати трафік своїми обсягами. Тобто є люди, новачки, які там десять доларів в рекламу будуть давати, а є люди, великі гравці, які виділяють в рекламу там тисячі доларів в день. Да? Тому вам з ними конкурувати буде дуже важко, а можливо навіть неможливо в ці, в цих товарах. Також ви маєте великий ризик, що у вас залишиться багато товару на залишку, коли в один день попит на ці товари швидко зникне, як було з спінерами, да? Ну і масками теж таке було, та навіть з генераторами, да? Люди почали завозити в тому році, і просто в один мить, в одну мить блекаути перестали, і залишилась велика кількість генераторів, Булеті, Екофлоу і тому подібне. Шоста помилка новачків – це відбирати товари з маленькою маржою. Маржа – це різниця між закупівлею та продажем товару. Рекомендована мінімальна маржа для новачків двісті п'ятдесят гривень. Якщо буде нижча маржинальність, ніж двісті п'ятдесят гривень, то ви ризикуєте відливати трафік у мінус, нуль чи маленький плюс. Скажу трохи грубо, але якщо ви будете продавати товари з маржою менше, ніж двісті п'ятдесят гривень, то ви будете займатися дрочкою, а не заробітком. Да? Тобто будете робити багато дій, але вони вам не будуть приносити гроші. Але тут є один вихід. Якщо все ж таки ви хочете продавати товар з маленькою маржою, то треба продумувати додаткові продажі дуже гарно, да, щоб збільшувати середній чек. Тоді це можна. Сьома помилка новачків в товарному бізнесі – це вигадувати велосипед. Да, тобто шукати якісь товари, які ще ніхто ніде не продає, немає сайтів, немає реклами, ви такі геніальні, думаєте, що зараз ви схопите Бога за бороду і будете мільйонерами. Ні. У вас немає на це експертності, у вас немає на це досвіду, тому треба на старті брати лише те, що вже працює у інших. Тобто те, що продають ваші конкуренти, значить вони заробляють, вам просто це потрібно взяти, скопіювати і запустити у себе. Для цього ви можете використовувати два безкоштовні методи пошуку товарів, які я вже озвучував в інших відео, але тут теж швидко озвучу, бо є ще як мінімум дев'ять, які ми даємо тільки у нас на навчанні нашим партнерам, нашим студентам. Там є і безкоштовні, і ексклюзивні, якими ніхто не користується, крім нас. Ось. Але тут готовий озвучити тільки два. Перше – це бібліотека реклами Мета, да, тобто це сервіс від самого Фейсбука. Гуглити, можете прогуглити, як їм користуватися, що це таке. І простий добрий скролінг стрічки Фейсбуку та Інстаграму та пошук там реклами конкурентів і товарів. От, використовуючи ці два методи, ви можете знайти цілі зв'язки, через які заробляють ваші конкуренти. А саме ідеї товару, сайт, через який вони продають, ціну, за якою продають, як довго крутять цю рекламу, через який креатив, тобто фото чи відео, яке в рекламі використовується, да, І який текст у рекламному оголошенні вони використовують. Це все ви можете знайти абсолютно безкоштовно завдяки е, таким двом способам. Восьма помилка новачків – це демпінгування та завищування цін. Да? Тобто на усі трендові товари вже встановлено ринкову ціну. Ви просто повинні її дотримуватись. Демпінгуватимете ціну, да, затиснуть вас конкуренти лівими спамовими замовленнями. Тобто у вас буде десять заявок, але з них підтвердиться лише одна, бо всі інші вам оставлять ваші конкуренти, бо ви робите погано ринку, ви недоброякісний конкурент, скажімо так. От, якщо будете підвищувати ціну, то не буде замовлень чи заборів товарів з новою поштою, бо такий самий товар через таку ж саму рекламу, через такий самий сайт буде продавати ваш конкурент, але дешевше, навіщо вашому потенційному клієнту переплачувати гроші? Дев'ята, передостання помилка новачків – запуск реклами лише з одним креативом. Креатив – це фото або відео в рекламі. От ми завжди використовуємо в рекламі три, від трьох до п'яти креативів та дві аудиторії – широка та вузька. Тобто усім підряд показуємо цю рекламу або по інтересам. Тобто, якщо там це рибалка, да, якийсь там розумний поплавок, у нас є такий товар, то ми вибираємо в цільовій аудиторії, да, в вузькій аудиторії усіх тих людей, які цікавляться рибалкою. Так? Це можна зробити в Фейсбуці, коли ви настраюєте рекламу. Після того, як ви відкрутили певний бюджет в рекламі, аналізуємо цю рекламу та робимо оптимізацію, відключаючи те, що погано спрацювало, і залишаючи е, лише те, що дає гарний результат. Але запускаючи спочатку рекламу тільки з одним креативом, ви ризикуєте підібрати саме той, на який погано реагуватиме ваша цільова аудиторія і не буде замовлень. І остання, десята помилка новачків в товарному бізнесі – це не надавати належного значення критеріям відбору товару. У нас є цих критеріїв аж одинадцять. Я з вами готовий поділитися лише одним. Я вже його називав, але просто акцентую на це увагу, бо критерії вибору товарів – це є наша основна експертиза, яку ми виробляли на протязі шести років. Це найголовніше, як з тисячі товарів, які ви знайдете на ринку, да, як відібрати ті завітні десять, які є сенс запускати, продавати, які вам принесуть там дві-три тисячі доларів чистого прибутку за місяць. Да? Тобто це є е, система, через яку повинен проходити кожен товар, і якщо він відповідатиме кожному критерію, то ми е, розуміємо, що там вірогідність успішного запуску там дев'яносто дев'ять-дев'яносто вісім відсотків. І тільки такі товари ми запускаємо, щоб не зливати час, не зливати е, лишні кошти на нецікаві товари.
Ось один з цих критеріїв – це маржинальність, да, яку я озвучував, про яку я згадував вище, але інші десять ми даємо тільки нашим студентам, нашим партнерам, які прийшли до нас на навчання. Тому якщо ти хочеш знати ще десять критеріїв, якщо ти хочеш навчитися запускати рекламу, ефективну рекламу, яка буде продавати твої товари в інтернеті на всю Україну, якщо ти хочеш зрозуміти, як скопіювати сайт за тридцять хвилин, який ти знайшов у свого конкурента, якщо ти хочеш навчитися аналізувати рекламу конкурентів, правильно її аналізувати, що вона значить, чи стоїть її запускати на тест і тому подібне. Якщо ти хочеш знати, навчитися, як підбирати постачальників на абсолютно будь-який товар, якщо ти хочеш заробляти на товарному бізнесі від двох тисяч доларів на місяць чистого прибутку, то я буду чекати тебе у себе на навчанні. Ми дуже постаралися зробити це навчання доступним, комфортним, структурованим. Ми, у нас є великий досвід, як я вже озвучував, з новачками. Є багато відгуків, фідбеків, тому буду радий попрацювати з тобою, передати тобі весь свій досвід. Ось, буду радий бачити у рядах своїх студентів. Побачимось.